Конкурент Apple Watch, розумний годинник від FITBIT Versa 4. Сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Для початку давайте розпакуємо його і подивимось, яка в нього комплектація. Fitbit Versa 4 має стильний та сучасний дизайн. Його корпус виготовлений із алюмінію. Він має 1,6 дюймовий AMOLED дисплей з роздільною здатністю 336 на 336 пікселів. Дисплей дуже яскравий та контрастний, і він добре читається при яскравому сонячному світлі. Fitbit Versa 4 має широкий спектр функцій, включаючи моніторинг фізичної активності, кроки, відстань, підйоми, спалені калорії, інтенсивність активності, моніторинг серцевого ритму, частота серцевих скорочень у спокої, під час активності та сну, моніторинг сну, глибокий сон, легкий сон, REM-сон, час пробудження, моніторинг стресу, варіабельність серцевого ритму, моніторинг жіночого здоров'я, розумний помічник Google Assistant. Також він здатен робити платежі через NFC. Також він має деякі нові функції порівняно з попередньою моделлю, такі як вимірювання температури тіла. Versa 4 може вимірювати температуру тіла протягом дня. Ця функція може бути корисною для відстеження загального стану здоров'я та виявлення можливих проблем зі здоров'ям. Також в нього є пульсоксиметр. Це показник того, наскільки ефективно ваше тіло використовує кисень під час фізичних навантажень. Fitbit Versa 4 – це чудовий смарт-годинник, який має широкий спектр функціоналу. І він у нас по самій найкращій ціні. В описі до цього відео я залишу на нього посилання, де ви зможете більш детальний опис прочитати та замовити його. Ви знаєте, у нас найкращі ціни. Цьомаю, ваш любий MERYL.